Як повірити у себе? От, наприклад, я собі кажу, що досягну чогось, але я насправді не вірю в це. Про себе думаю, та фіг там, не потягну. Можливо, з таким стикався у своєму досвіді. Подивись плейліст з чоловічими правилами на каналі, який є. Там про це казали. Слухай, на жаль, це так не працює, що ти собі кажеш, я молодчага, я молодчага, я молодчага, і ти дійсно став молодчагою. Треба вчинки. Інколи ти ці вчинки робиш, інколи ти змушуєш себе зробити, але так тобі не вистачає натхнення, сил, ще чогось не вистачає. Якщо ти хочеш бути впевненим в собі, тобі треба ставити собі цілі та досягати їх. Все, іншого варіанту нема. Якщо ти тільки пообіцяв собі, що ти будеш робити, але так і не зробив, нічого не змінилось. Ставиш цілі, досягаєш, ставиш, досягаєш, ставиш, досягаєш. Якщо ти не ставиш цілі або не досягаєш їх, самооцінка не змінюється. Тому, ну, коротше, на жаль, ну, цього замало просто хотіти. Треба робити. Робити. Ти поки наче хочеш, але, я так розумію, нічого не робиш. По факту не робиш. Так а що повинно змінитись? Так це не працює, на жаль.